І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайком, продовжуємо грати в Хойку за Ісландію. Так, тут ми давимо совок. В нас запрацював вузол постачання ось тут. У нас вузол постачання. Коротше, совку тут дуже неприємно, хоча ось цей вузол постачання в них є. Да, тому що США, я не розумію, чим зайнята взагалі США. Я справді не розумію, чого вони так туплять. То, давайте так, теоретично я можу відійти і прям дуже щільно стати по вузлам постачання. Ось прям ось тут вздовж вузлів постачання і стати, не знаю, звідси сюди. Прям відійти ще сильніше. Дати їм ці позиції, замість того, щоб намагатись прорватися в фінів. Такі, типу, окей, давайте видалимо. Станемо на клітинку від залізниці. Ось так. Можна. <laughs> Можна навіть вас розділити. Скільки тут провінцій? Типу 10, типу 10. Давайте вас видаляю. 24 дивізії. Ось до сюди ви встанете. А 30-ка встане ось так. Буде ось таке умовне розділення обов'язків наших армій. Щоб не дратувало воно все сильно. Типу так, ми станемо ближче до вузлів постачання, вони будуть більш далеко від вузлів постачання. Все як і має бути. Так, стоп, а чому я трохи неправильно поставив? Ось так. І тільки ось тут завернути. Знову, щоб завести їх як на... Ну, та, прям вздовж залізниці встали. Ось тут. Ну та, щоб створити їм максимально незручні умови. Давайте швидко, будь ласка, всі. Залізниці. Ну все, я тепер з постачанням буду, вони без постачання. Знову ж, бо я ще хочу, щоб в мене додаткового спорядження, доп. Обладнання було достатньо. А я в мінусі по ньому. Що дуже неприємно. Так. Що з вами усіма <laughs> робити, скажіть мені. Так, ну тут я відійшов, щоб вони мене не дратували. Вони тут тепер мене дратують. Ви 24 дивізії. Якось дивно стоїте. Якщо я вас ще попрошу ось так стояти. Швидко. Да, звісно, залізниці ось тут треба їхати. Які тупі. Давай, об'їдь їх. А тридцятку прям сконцентрувати виключно на ось цей прорив. Типу, звідси сюди. Щоб бити далі. Ви далі пробити сюди або сюди. Ти, як я розумію, британці, американці і так далі. Мене японці Ну, ні, до японців я не приєднуюсь. До союзників би приєднався, до японців ні. Давай так, я не знаю, що в них тут. О, а в них тут поганенько все. Давайте спробуємо. Блін, якщо я зможу в Волохав пробитись. Або в Тихвін. Ось так. Когось з них взяти. Якийсь з цих вузлів постачання. Ой, до речі. Угу, тут же нема кордону. Тут озеро, яке. Давайте вирівняємось. Поб'ємо їх, вирівняємо. Ну, знову ж, вирівняння фронту — це завжди важливо. Так, тут в нас може бути трохи небезпечно. У нас буде тут трохи небезпечно. Навіть не трохи небезпечно, а сильно небезпечно. Наприклад, ось тут ми вже з загрозою оточення. Я зараз підкріплення кидаю, знову ж, Тихвін або Волохов. Когось з них взяти, і це, ну, це дуже хорошо буде. А, до речі, ось тут же ліворуч оточення знову. Блін, якщо б британці нормально воювали. Британці, американці і так далі. Якщо б вони нормально воювали. Стоп. Стоп. А, тут захищає. Окей. Як це дивно.
Один. Мені просто треба один вузол постачання. Так, там ком Китай капнув. Чесно, байдуже. Так, сюди проб'єтесь? Це було погано. Ой, там Льоня падає. Цікаво. З чотирьох провінцій сюди атакую. Це що? Це рівнина тим більше була? Ні. Мене намагаються зупинити. І вдало намагаються. Так, тут типу бій. Давайте підтримаємо. Сюди підтримаємо наступ. Ну, треба пройтись. Нам треба пройтись в Тіхвін. Давай, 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 давай. Так, давайте ось так. Одразу підготуємо залізницю в обхід. Є. Залізниця в обхід є. Далі. І далі в Волохав ще пройтись би. Ой, дуже непогано йдемо, дуже непогано. Давайте трохи проатакую тут, трохи повирівнюю фронт, щоб нам було більш комфортно. Так само, як, наприклад, сюди можна було б теоретично зайти. Ой. Ой, неприємно, але вони тут контратак. Коротше, вони нас намагаються зупинити. І цей прикол. А якщо я одного сюди відправлю? Все? Ой. Ой, у нас є і Тіхвін, і Волохов. Два вузла постачання. Волохов я взагалі як регіон забрав. Що я тут вивчаю? Ой, мені так багато всього треба. А тут ремонтна рота на максимумі. Ну окей. На якесь дуже неймовірно далеке майбутнє. Авіацію потрохи вивчаємо. Блін, а що далі? Ну окей, зараз почекаю, поки ці два вузли постачання запрацюють. Їм максимально жахливо буде в той час, коли я тут себе комфортно буду почувати. Я б навіть сказав, прекрасно, коли я себе буду тут почувати. Так я потрохи відбивав їх звідси, вирівнював фронт. Ой, в мене десь невигідний захист. А, ось тут нормально. Нічого критичного. Знову ж, головне прочекати. О, Тіхвін. Чому Тіхвін не працює залізниця, до нього йде? Він чекає, поки ось ця залізниця відновиться. Це тупо. О, це хто запрацював? А, Тіхвін. Зараз і Волохов запрацює. Ось-ось. Блін, теоретично можна. Що там з Льоні в них? Які в них справи в Льоні? Так, продовжую їх давити. Ой, тут боляче. Тут вже неприємно. Я б міг би прорив на південь, але в мене нема військ для прориву. О, я в плюсі. Давайте хоча б 12 потрохи намагатись. Окей, не 12, навіть 6 просто. Але потрохи ж треба розширятись. Хоча б потрохи. Блін, проблема в тому, що найближче вузол постачання аж тут, аж тут, і типу максимум, що я можу дозволити собі, це Льоню. Знову ж, якщо б тут союзники не були б тупими, може б щось було б красиво. Бо ось тут в цей порт, в Архангельський порт, було б також прикольно зайти. Так, ви 24 дивізії. Було б круто вас поставити виключно сюди. Закрити фінів, ось закрити Фінляндію було б прекрасно. Вас трьох. Сюди. Ну, коротше, тих, хто стояв. Давайте навіть просто три дивізії. Сюди зараз нехай всі встануть. Наша одна з основних задач — це закрити фінів, щоб вони не заважали своєю присутністю мені. Чого ти тут сюди атакуєш? Ти адекватний? Не атакуйте. Дуже хочеться вірити, що США не будуть тупити зараз. Так, вся моя тридцятка.
Ви ось тут знаходитесь. Все, що ж. Блін, воно зараз ще буде створювати ось такі некрасиві фронти. Я, блін, піддавлювати. Давити фінів це, звісно, прекрасно, але я не впораюсь зараз до портів пройтись. До портів, до вузлів постачання. Так, сюди. Сюди треба зайти. Так, сюди, по-хорошому також. Але я не справлюсь, не впораюсь. Намагаються мене зупинити. Угу. Я не впораюсь сюди зайти, а сюди. Ось сюди можу впоратись. Дайте мені відновити організацію. Їм же конвої мають топити. Не впораюсь. Не зараз. До речі, навіть наказу нема. Тримайте. Савок, савок. Ну да, все, США він вже більше, ніж об мене втратив. Це неприємно. Так, там сучасний корпус. Далі я не пройдусь, бо реактивно треба. Але давайте поки що там гармати. Що втрьох сюди? У, нормально. Зараз може з другої провінції отримаєте підтримку. Ви всі сюди втрьох. Затримуємо їх. Франція. А, Франція захопила Туніс. Так, сюди. І сюди погнали. Я зараз візьму Льоню. Так, мене атакують, але нехай. Одну дивізію сюди. Треба Льоню блокувати. Є. Блокада Льоні є. Так, по-хорошому сюди б зайти. В сусідню до Льоні провінцію, в саму Льоню. В самого Льоню я не зайду. А якщо сюди, під Льоню. Під Льоню. Є, я зайду під Льоню. І вже з-під Льоні буду йти в самого Льоню. Ні, не зайду. Поки що стопаємось, відновлюємось. Відновлюємось, це те, що вони не можуть робити. Відновлюватись, хах. Якщо б фінів ще не було, ці б 24 дивізії могли б чисто на Льоню встати, я б міг би задавити Льоню. А так мені доводиться фінів ще перекривати. Кляті союзники, які просто ні на що не здатні. Зараз відновлю організацію. О, контратака. Самі винні. Та-та-та. Ну знову ж, вони самі винні. Так, сюди атакуємо. І ви втрьох звідси сюди. Обов'язково. Є. Льоню візьму саме я. Мені байдуже. Я візьму Льоню. У вас нема вибору. Та-та, ой, ой, Льоня падає. Як шкода. Так. Ой, ой, о, вас так погано забудований Льоня? Ого, ого. Де мій гарнізон? Я не міг так багато людей вбити. Що з гарнізоном стало? У мене випадково я не втратив? Та ні. Не втратив свої провінції. Якось дуже дивно, що в мене всього 70 тисяч. А, я ж почав нові дивізії тренувати, все нормально. Так, давайте тут переробка всього. В есмінці. Так. Ну, не збільшу виклик, не зараз. Я взяв Льоню. Я взяв Льоню. Якщо б ще фінів не було, було б взагалі прекрасно. Я б міг сконцентруватись виключно на південь і зробити прорив. Що, Європа ще тримається. Головне, що самовбиваються Штати. Людські ресурси, я та ще отримаю людські ресурси свої. У Штатів 144 тисячі людських ресурсів. Максимум 144 тисячі. О, типу вільні верфі, та ще більше конвоїв. До речі, не закуповуємо сталь. Так і Мурманськ з інфраструктурою більше не треба. Блін, я <laughs> не знаю, що мені треба, я не знаю. Давай тут алюмінію візьму. Слухайте, вони, блін, знову ж, вони недостатньо щільно стоять і недостатньо сильні, щоб мене зупиняти. Ага. Дякую, що ви так зробили, звісно. Якщо йти, то йти проривом.
Тут проблема в тому, що це прорив вздовж кордону. Вздовж кордону з США. Погнали. Я думаю, ось так. Вздовж річки, я сподіваюся, зможу в Великі Луки пройтись. Блін. А далі не дуже красиво. Давай ви також просто підете ось так. Міні-оточення зробимо, подивимось, що буде. Так, перша провінція є, друга є. Зараз політимо. Якщо я візьму Великі Луки, то, вважайте, я зараз тут трохи підзупиню британців, щоб вони мені не заважали прориватись. Нехай американці концентруються на фінах. Ну, типу, серйозно, що я маю відволікатись на фінів? Ой, давайте одного з вас, якраз того, хто без організації сюди. Міні-оточення — це завжди хорошо. Міні-оточення — це завжди прекрасно. Упс. Ой, упс. Так, один без організації обходиш. Спробуй обійти. Ти в підкріплення. Ой, а вони тут об'єднались. Нащо ви дали їм об'єднатись? А, вони захищають Великі Луки. Блін, мені просто... Якщо я не візьму Великі Луки, мені доведеться відходити, бо я без постачання не здати. Ну, типу, як і всі інші без постачання, типу. Неможливо нічого робити без постачання. Так. <clears throat> Ми їм тут оточення зробили. Що прекрасно, насправді так кажучи. Але в нас трохи інший квест, трохи інша мета. Взяти Великі Луки. Якщо ми зараз впораємось, навіть ось так. Навіть не напряму. Ой. А непогано, все не так погано. Ми зараз, може, сюди зайдемо. Через цю провінцію ще в підтримку, з двох провінцій. Так, підтвердити, підтвердити, запросити в альянс. Давайте ще раз спробую прийняти. Типу, я не проти. Я не проти разом з вами намагатися щось робити, щоб ви також допомагали мені перекривати провінції. Які вони хиленькі, подивіться на це, як погано вони стоять. Типу, особливо ось тут по одній, по дві дивізії. Блін, а найгірше... Я зараз Великі Луки віддам британцям, так? Не собі. Воно не перейде мені. Да. Закликати у війну проти кого? Та я поки що не готовий. Блін, може краще б я не приймав запрошення. Бо по ітогу я зараз всі прикордонні провінції буду для американців звільняти, вважайте. Якщо взагалі Великі Луки не відійдуть американцям. Типу, знову ж, якщо б я знав, що ми залишимось в альянсі, так чи інакше залишимось в альянсі, було б нормально. А так, по ітогу, так, стоп, зупиняю. Зайдіть саме з моєї провінції. Да, і вони відійшли, а вже ж американцям. Кому ще вони могли відійти? Зараз закриємо тут оточення. Б'ємо американців. На, далі переробка очка. І треба капнути совок. Якщо б я знав, що вони будуть мені перекривати кордон, було б куди простіше. Ось тут, якщо б я знав, що ми зараз... Я залишусь в союзниках, і що можу спокійно дозволити собі прибрати ці 24 дивізії і відправити куди захочу їх, було б куди простіше. Блін, я б оточення ось тут зробив ось так. Короче, які вони тупі. Ржев. Мені треба брати Ржев. Ще один вузол постачання. Звідси. Погнали напряму. Ось так. І давай одну дивізію звідси. Разом з тобою, другу провінцію, ось так. Все, погнали.
Я сподіваюся, союзники тримають тут перевагу в повітрі? Саме тут ні. Дякую, союзники, за підтримку. Такі хороші союзники, звісно. Та, пробиваємось зараз. Так, ми полетіли. Все, мене не зупинять. Можна одного з вас, насправді кажучи, ось так. Боковим наступом відправити. Знову ж, візьму Ржев, їм дуже сильно зіпсую тут знаходження. Да, в них там ще південніше є. Ну, типу, тут два ще вузла постачання, але саме ось тут. А-та-та, намагайтесь мене зупинити. Та й погнали. Та погнали одразу Москву. То мені заборонить. Ви всі сюди, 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 все. Що там? Та погнали, погнали, чому б ні. Але нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Мої ігри, особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає прекрасно. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку. Не забувайте, а так взагалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!